Так, знову працює. Хорошо. Якісь приколяси, але сподіваюся, все буде добре. Так, міжнародний майстер з Індії Нубаїр одинадцять дев'яносто вісім, Мохаммад Нубарішах Шаїх. Здається, я вчора це ім'я та прізвище і по батькові промовляв. В індусів вже нема прізвищних ім'я по батькові. Тобто ім'я по батькові я промовляв. І він вчора, до речі, дуже круто зіграв в цій рапідівській арені. Так, ну погнали. А, боже, пішак же висить. Рано, спочатку слон бе два треба. Цікавий хід. Так зі мною раніше не грали. Так, кінь це шість, ферзь же два. Висить мат на еф два і тура на аш один. Після тура еф один я без пішака. Ферзь же чотири треба якийсь хід робити. Ну, здається, ферзь же чотири треба ходити. Цікаво, ферзь же п'ять зі мною ніхто до цього не грав. Ух ти, і жертва пішака. Так, кінь еф шість, G F, слон еф шість, тура еф вісім, слон аш чотири, захищаю на еф два, слон де чотири, тура а два, е п'ять і якась ініціатива може бути. Якщо слон еф шість, G F, кінь еф шість, король еф сім, кінь аш сім стрьомно бити, якщо кінь відступає, то е п'ять і знову навала в центрі. Ну, давайте терпіти з зайвим пішаком, але з двома слонами. Так. А, навіть рокіровка. Це ще технічніше, тому що тепер пішак аш сім захищений. Це круто. І, скоріш за все, це все теорія, тому що він дуже швидко грає. Ну, або я просто за течією пливу в жахливу позицію, цього не розумію. Таке також можливо.
<clears throat> Може так зіграти, щоб Е чотири не було і десь слон Еф два повернувся. Важка позиція, якщо ти її вперше бачиш. Тому що не дуже зрозуміло, що робити. Ну, давайте поки так. Спроба коня на бе три поставити. Якщо так. Так, Е чотири. Очікувано. А, на так кінь де чотири буде. Но з іншого боку, на будь-який хід кінь де чотири буде, тому відступати я зобов'язаний. Угу. Тепер на бе п'ять кінь де чотири мене байтять ще й на цього пішака. Боже, він якийсь дуже швидкий, цей красень. Тобто мене зараз просто в одну касу перекатують. Хм. Давайте я відкуплюся. Назад пішака віддам. Тому що очевидно, що в нього все проаналізовано, може бути і після бе п'ять, і ще після чогось. А тут я хоча б... А, на слон де один а б в мене дискомунікація між турами. Ай-яй-яй. Це погано. Так, хоча б заберем.
Так, ну... Поки мене перекатить без смс-реєстрації, але вочевидь слон е сім він зівнув. Він не думав, що типу... Він думав, що вже тут забере і буде прохідного мати. Так, ну і поки пішаків порівну, я на бе чотири з'їм слоном. Слон стоїть жахливо там, але все, я все ще маю зайвого. Очікувано. Очікувано. Так, окей. Слон еф вісім, король еф вісім. Чи треба мені мучитись в цій позиції? І, наприклад, це чотири я піду. Слон а п'ять немає за тура а три. Наприклад, слон е шість. Це де слон де п'ять, тура е один. Може і відіб'юсь. Ну, давайте пробувати. Так, так. <clears throat> На слон е шість, це де слон де п'ять, тура е один. Нема тура е вісім, тому що я б'ю тут. А якщо слон е шість, це де слон де п'ять, тура е один, слон а п'ять, тура а три, слон де два, тура а вісім, шах, король е сім. В мене дві зайвих якості виходить. Це вже забагато. Тут то я точно якось відіб'юсь. Так, непроста позиція, але він сам якість пожертвував. Тому хай думає, що йому з цим робити. Так. Ну, в мене інших альтернатив, здається, немає. Тому йдемо забирати цього.
<clears throat> Так, ну я радий тим, що я його трохи збив з пантелику, тому що він дуже швидко грав. Тобто, ну ось, до ходу Е чотири він взагалі не думаючи грав. Так, кінь Б п'ять. Ну, вочевидь, він звільняє тут. На такий хід, напевно, слон Д чотири, що виглядає логічно. Якщо так. Так, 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 так. Так, так, слон Б п'ять. Може, врятую. Так, на слон Д чотири пускати я не маю права. Ну, давайте. Тобто на слон Д чотири тепер десь... Ну, тут я просто б'ю. А якщо в майбутньому, то тепер я хоча б тура А два можу якось заховатися. Або якщо мене поб'ють, то хоча б кінь поле А один краєм ока тримає. І можна буде дві фігури за туру десь віддати, тому що пішаків дуже мало на дошці, а в мене потенційно три проти одного. Якщо вдасться відполювати інші, інших пішаків. Так. Ну окей, помінялись. Угу. Тура дуже класно стоїть. І слон мене в'яже, я навіть поки еф три не готовий підривати. Так, що я можу взагалі?
Так, сюди, сюди. Тоді так є. Тому на, на так він точно сюди. Не то. Так, ще така загроза в нього є. Так, давайте поки так. Піду з-під зв'язки. І тепер же кінь де два, напевно, може трохи краще бути в силі. Так. Тепер тура тут перекриває цього слона. На такий хід, шкода, не можна піти так, тому що шах. Сюди, і слон тікає і тримає цю туру. Тому на такий хід доведеться бити, щоб кінь захищав цього пішака. Але тоді чорні можуть ще далі десь просуватися а два або слон де чотири. І, напевно, все одно десь доведеться віддавати туру за цього пішака. А краще все-таки коня за цього пішака віддати. Так. Так, ну ще раз. Так, шах, сюди, слон це п'ять. Тура еф один. Ну, просто побив, король втік за багато прохідних. Тому точно сюди. А далі думаємо. Це логічний хід. Не додати, не відняти. Ех.
Нема ніякого хорошого ходу. На жаль. Кінь А три в нього є. Здається, треба буде швидко, скоро зливати воду. Да, кінь А три він знайшов.
Намагайся якусь сітку побудувати, щоб вічний шах утворився, але, здається, не вдасться.
Yes.
Ну і все. Більше шахів в мене немає. Вітаю індійського шахіста з перемогою. Не вдалося. Так. І він поки єдиний, хто виграв в нашій очковій групі.